Бо усе, що собі надумав, до тебе прийде. Невідомо коли, невідомо і звідки, де. Тихо-тихо воно повипростує рукави, оплітатиме литки. Хотів, а тепер бери. І усе, що ти захищав, одягне покров і опиниться під величезним чиїмось крилом. Халабуда, як у дитинстві, з усіх одеж, ти розсовуєш пір'я і втомлений упадеш. І усе, чого ти боявся, спаде у прах. Невідомо коли, невідомо і звідки, як, і смішна потому музика потече, і з очей, і навколо плечей, і звідки ще. І усе, що ти знав колись на твар і ім'я, обернеться на абрикосове сяяння, на солодке варення, щойно розлите немов. І це виявиться любов. Це ж вона, любов. І усе, у що ти так вірив і що беріг, поскида свої капці на твій оббитий поріг. З усієї сили видихне і зайде. Невідомо коли, невідомо звідки і де.